Мир вам! Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні у нас двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І я започатковую категорію відео «Психологія казок братів Гримм». Браття Грімм – науковці, психологи, письменники і, звичайно, філософи, мислителі, які осмислюють людське життя, філософську антропологію людського буття. Друзі, ми всі повинні полюбити читати книги, тому що в читанні книг ми здобуваємо нові знання, ми розвиваємо наш мозок, підтримуємо його у формі. І тут в Кельні я читаю казки братів Гримм. Grimm's Fairy Tales. У цьому відео я хочу побесідувати з вами над казкою The Fisherman and his Wife. Рибалка і його дружина. Вперше казки братів Гримм first published in eighteen twenty-three. Вперше було опубліковані в тисяча вісімсот двадцять третьому році написано. Отже, про що ця казка? Я буду деякі маленькі цитатки зачитувати і ділитися з вами своїми враженнями, своїм баченням від прочитаного. Коротко, хто не знає, мене звуть Любомир Богоявленський, я психолог дипломований, також я таролог, екстрасенс, ну, не побоюсь цього слова, філософ. There was once a fisherman who lived with his wife in a ditch close by the seaside. Жив-був рибалка, який жив зі своєю дружиною у хижині неподалік від моря. <clears throat> Одного разу він ловив рибу і з глибини зловив велику, таку гігантську рибу. The fish said to him, "Pray, let me live. I am not a real fish. I am an enchanted prince. Put me in the water again and let me go." Риба промовила до нього, ця велика: "Благаю тебе, молю, залиш мене живим. Я не є реальною рибою. Я фактично зачарований принц. Відпусти мене назад у воду і дозволь мені піти, попливти своїм шляхом." Ну, я не дослівно, друзі, перекладаю вам спонтанно. Oh, said the man, you need no make so many words about the matter. I wish to have nothing to do with a fish that can talk, so swim away as soon as you please. О, сказав чоловік, мені не потрібно пояснювати багатьма словами. Я бажаю нічого не мати спільного з рибою, яка вміє розмовляти. Тому пливи собі геть, як тобі заманеться, як ти бажаєш. Ну і він випустив цю рибу. Потім він пішов до дому, до своєї дружини і розповів цю історію. І дружина почала ем, ну, е, протестувати по-своєму, так вона була незадоволена, як же він міг піти і нічого не попросити собі, ніякої винагороди. І вона е, сказала про те, щоб він пішов до цієї риби і попросив, щоб вони почали е, жити у такому маленькому котежі. Ну, і він покликав рибу, риба задовольнила бажання дружини рибалки. Коли вони, він прийшов, дружина була рада, все, вони там переночували в цьому котеджі, але потім вона сказала, що цього замало, і вона хоче жити в замку. І о, рибалка, її чоловік, пішов, попросив рибу, принца цього, щоб він дозволив е, їм жити в замку, подарував замок. І цей чарівний принц, зачарований принц, подарував їм цей е, замок. Але цього виявилося мало. Дружину рибалки звали Dame Alice. Dame Аліса. The next morning, when Dame Alice awoke, it was broad daylight, and she jogged the fisherman with her elbow and said, "Get up, husband, and bestir yourself, for we must be king of all the land." Прокидайся, чоловіче, ми повинні бути королями всіх земель. "Wife, wife," said the man, "why should we wish to be king? I will not be king." Дружино, дружино, сказав чоловік, чому ти бажаєш бути королем? Я не буду королем, не хочу бути. "Then I will," said Alice, а я хочу. "But wife," answered the fisherman, "how can you be king?" Але, дружино, як ти можеш бути королем? "The fish cannot make you a king." Риба не може зробити тебе королем. "Husband!" Чоловіче, сказала, said she, сказала вона. "Say no more about it." Більше нічого не говори про це. "But go and try." Але піди і спробуй. "I will be king." Я буду королем. So the man went away, quite sorrowful to think that his wife should want to be king. І man, і чоловік пішов геть, будучи сумним від думок, що його дружина хоче бути королем.
The sea looked a dark grey color. Море виглядало е, темно сірого кольору. And was covered with foam as he cried out. "Oh, man of the sea, come listen to me." О, чоловіче моря, прийди, почуй мене. For Alice, my wife, the plague of my life, has sent me to beg a boon of thee. For Alice, my life, my wife, що Аліса, моя дружина, the plague of my life, чума мого життя, has sent me, послала мене to beg a boon of thee, щоб благати у тебе a boon of thee, тобто це милості, благодаті. Ми бачимо тут цікавий вираз. A boon of thee. Thee, тобто тебе, але це форма, яка звернення до Бога, до владаря, владики, тобто до людини, в принципі, переважно звертаються you форма, ти або ви, так? Але коли вже thee, це дуже інтимна форма, і вона також передає часто це як до Бога, до владаря. Тобто благає благодаті, милості. Well, what would she have now? Said the fish. Alas, said the man, my wife wants to be king. Добре, що вона хоче знову? Запитала риба, запитав принц риба, так? Alas, said the man, my wife wants to be king. Моя дружина хоче бути королем. Go home, said the fish. She is king already. Іди додому, сказав риба. Е, твоя, вона вже король. Ну і дійсно, він приходить, дивиться і бачить, що його дружина король у цьому замку. Але дружині цій Еліс було замало. І вона захотіла стати імператором. I am king, said Alice. Я король, сказала Аліса, тобто до чоловіка свого. And you are my slave. А ти мій раб. So go directly. Тому йди негайно. So the fisherman was obliged to go, and he muttered as he went along. Ну і він знову кличе рибу: "O man of the sea, come listen to me, for Alice my wife, the plague of my life, has sent me to beg a boon of thee." Ну і ем, що ж, риба, ем, принц погоджується, і дружина рибалки Аліса стає імператором. Але їй було цього замало, і вона промовила вже фактично наступного дня: <clears throat> "Husband, чоловіче, why should we stay at being emperor? I will be pope next." Чому ми будемо залиш... Чому я, ну, тут вона каже, ми будемо залишатися імператором, в позиції імператора. I will be pope next. Я буду папою римським. Oh, wife, wife, о, дружино, дружино, сказав він. How can you be pope? Як ти можеш бути папою римським? There is but one pope, є лише один папа римський. What nonsense, який нонсенс, сказала вона. If he can make an emperor, he can make a pope. Go and try him. Якщо він, тобто риба принц, зміг зробити імператором, він може зробити і папою римським. Іди і спробуй. І він <clears throat> знову промовляє: O man of the sea, come listen to me, for Alice my wife, the plague of my life, has sent me to beg a boon of thee. Аліса, моя дружина, чума мого життя, послала мене, щоб благати твою милість, просити твою милість або благодать. What does she want now? Що вона хоче тепер? Запитала риба. Said the fish, сказала риба. Ah, said the fisherman, my wife wants to be pope. Моя дружина хоче бути папою римським. Go home, said the fish. She is pope already. Йди додому, сказав риба. Твоя дружина вже папа римський.
When the fisherman went home and found his wife sitting on a throne that was two miles high, and she had three great crowns on her head. Вона на троні сиділа, так, такому високому, у неї було три корони на голові. And around stood all the pomp and power of the church. And on each side were two rows of burning lights of all sizes, the greatest as large as the highest and biggest tower in the world, and the least no larger than a small rushlight. Wife, said the fisherman as he looked at all this grandeur, are you Pope? Ти папа римський? Yes, так, said she, сказала вона. I am Pope, я папа римський. Well, wife, добре, дружино, replied he, відповів він. It is a grand thing to be Pope, and now you must be content, for you can be nothing greater. І тепер повинна прийти до висновку про те, що ти не можеш нічим бути більшим. Ну, але вона з цим не погодилася. І коли вона не спала ніч, ламала голову, чим вона може бути більшим. І от вранці, ха, thought she, ха, подумала вона, as she looked at it through the window. Cannot I prevent the sun rising? Чи не можу я зупинити е, восход сонця, сходження сонця? At this she was very angry. Щодо цього вона стала дуже злою, сердитою. And she wakened her husband. І вона розбудила свого чоловіка і почала від нього вимагати, щоб він йшов до риби і просив її зробити Господом сонця і місяця. O man of the sea, come listen to me. О, чоловіче моря, морський чоловіче, come listen to me, прийди, послухай мене. For Alice, my wife, the plague of my life, has sent me to beg a boon of thee. Що Аліса, моя дружина, чума мого життя, послала мене благати твоєї милості.
What does she want now? Said the fish. Що вона хоче знову? Запитав риба. А, said he, а, відповів, промовив він. She wants to be Lord of the sun and moon. Вона хоче бути господом сонця та місяця. Go home, said the fish, to your ditch again. У твою хижину знову. And there they live to this very day. І там вони жили по цей день. Тобто всі багатства і блага пропали, і опинився рибалка, його дружина, опинилися жити в тій самій хижині, бідній розвалюсі. І Пушкін, звичайно, взяв цю казку за основу фактично його казки про золоту рибку. Що помічаю для себе? Читаю казку і майже ну, все зрозуміло. Все зрозуміло, але при тому не перекладаю на рідну мову. А от коли я прочитав і спонтанно починаю перекладати, стає от складно слова, вирази, які, в принципі, розумію, передати рідною мовою. Дуже цікавий ефект виникає. От, коли ми вивчаємо мову іноземну, ми повинні сприймати цей шлях як таку дуже довгу подорож на все своє життя, де ми будемо з роками все більше і більш в неї заглублюватися, в цю іноземну мову, і з часом буде виникати ефект, от як ми читаємо російською, наприклад, мовою українці, чи рідною українською, ми будемо поступово все більше і більш розуміти цю мову. Але також виникає відчуття, що є такі фрази, вирази, які ти вже починаєш розуміти, але от так миттєво перекласти їх на рідну мову, там, наприклад, так, це буває доволі складно, і ти передаєш недослівно, говориш, пояснюєш, щоб передати суть, зміст. Друзі, вивчайте обов'язково іноземні мови. Я тут в Кельні читаю книги переважно англійською мовою. Так хоче моя душа, серце. Коли читаю англійською книги, я відчуваю рідну Україну.
І дуже на душі стає так добре, знаєте, ніби читаю рідною мовою, другою рідною після української. Хоча я теж початківець, мені треба ще практикувати, практикувати мою англійську мову. От, і теж я, буває, роблю помилки, це звичайно, але е, люблю, просто люблю читати англійською мовою книги, дійсно. Е, і хочу... Ті, я читав російською колись переклад братів Гримм, але тепер от англійською мовою читаю ці казки і просто насолоджуюся прочитаним. Ця глибинна психологія і суть. Ми повинні розуміти про те, що все в цьому світі, друзі, дається нашою працею, нашою наполегливістю. І нам, людям, хочеться часто керувати, управляти, отрим, опинитися в тій позиції влади в земному житті, омріяної, якої ми так хочемо. І от ця казка пояснює, розповідає, що ця Еліс, вона отримує всі блага світа, але не може цього оцінити, тому що в неї немає розумової, інтелектуальної підготовки, немає старання, праці до цього. Це не її була місія ставати папою римським чи імператором або королем. Ну, казка стара, ми бачимо, тому, на жаль, там був такий патріархальний устрій, де все-таки в чоловічому роді обираються ці іпостасі. Звичайно, жінка може бути королевою, вона може бути папесою, вона може бути вищою верховною жрицею, це все нормально і природньо, стать не має ніякого значення, але тут мається особистість людини, яка не готова. Це казка, яка пояснює про те, що ми повинні вчитися бути вдячними долі, вищій силі, навіть за ту малість, що в нас є. Ми повинні цінувати і берегти. А тут е, ця велика благість не цінується, тому що от вона дана просто, скажімо так, дуже легко. І часто те, що легко дається, легко втрачається. Але з іншої сторони, тут є і теж проблема психолого-філософська, тому що е, я допускаю про те, і тут теж не кажуть брати Грімм, що ці люди були нероботящі. По всій видимості, цей рибалка, він все життя трудився, він ловив рибу, він працював, але оця класова нерівність така сильна була в тому суспільстві, що якби він не працював, але стати заможним він просто в тому суспільстві не міг. І от вони вже з роками залишалися бідними людьми, доволі бідними, які жили в хижці. І Тому, та, звісно, допомога часто потрібна, і допомогу, якщо посилає доля, приймати потрібно, але в ту чергу реалістично себе оцінювати. Ця жінка Еліс без критики вірила і відчувала, що в її особистість вона може бути і королем, і імператором, і королем всіх земель, і ем, стати папою римським, а потім вона не задовольнилась цим і захотіла стати Господом сонця і місяця, щоб і сонце і місяць слухалися її наказів, коли світити, коли не світити. І не знаючи міри, будучи непомірною в цих речах, і будучи, ну, зовсім некомпетентною у королівській владі, у владі, у різних таких моментах, все це завершується катастрофою. Друзі, ми повинні вчитися, вчитися на ті професії, спеціальності, які нам до душі. Ми повинні стати майстрами професій, спеціальностей і в них в цьому суспільстві реалізовуватися. My second higher education is a teacher of English and foreign literature. Моя друга вища освіта – вчитель англійської мови та зарубіжної літератури. Тому я не тільки як за першою вищою освітою дипломований психолог, я також люблю читати ще літературу. І так як у мене підготовка англійська, в першу чергу література англомовна, то і книжки я люблю читати переважно, особливо останні роки, англійською мовою. Це дуже непростий шлях, коли уже в дорослому віці, в двадцять п'ять років з нуля я почав вчити англійську мову, вступив в університет ен пе у Драгоманова, і ще й невідмінно його закінчив, заочний відділ два роки, от здобув вищу освіту другу повну, е, диплом спеціаліста. І я не зупинився, і всі ці роки я в цій спеціальності далі і далі практикуюсь. І я веду до чого? І то я знаю, що нічого не знаю. Є набагато сильніші, потужніші за мене викладачі, вчителі англійської мови, от які краще можуть, перекладачі набагато від мене сильніші. Коли я, е, ну, читаю, от все ніби зрозумів, а починаю перекладати, і в мене виникає, от, не можу переключитися, не можу до кінця українськими словами передати цей зміст, да, тобто, е, прочитаний, тому що треба це літературно якось передати красиво, так, бо, ну, щоб зв'язно було, зрозуміло людям. І часто переклад, до речі, скільки я вже тепер вивчаю, дивлюся, те, що політики навіть говорять, він, м, ем, Недослівний, тому що в англійській мові слова дуже багатозначні, дуже багатогранні, одні й ті самі. І часто перекладач все рівно імпровізує у перекладі такому спонтанному і передає не зовсім дослівно. І можна по-другому ще перекласти, припустимо, те, що там політики говорять. Little by little she came to herself, thought of her story as a mere dream. Друзі, до наступних зустрічей в категорії відео «Психологія казок братів Грімм». З повагою, Любомир Богоявленський, Алмару Павло Нестеренко.